Вас вітає канал DETALI IF. Хлопці, які боронять нашу країну, часто звертаються до нас з проханням знайти альтернативний метод обігріву своїх місць дислокації. І ми його знайшли. Хочу вам також показати, що це за варіант обігріву приміщення. Це є дизельне вебасто. Такі вебасто застосовувалися в автомобілях, в штатних комплектаціях, або їх можна було доставити. Зараз на столі портативне вебасто, яке ми вже зібрали. Це так виглядає вихлопна труба. Звідси береться забір свіжого повітря. Це вже зібраний апарат, якому для роботи потрібно дванадцять вольт. Їх можна взяти як із акумулятора, так і з місця штатного живлення, яке видасть дванадцять вольт. Зверху ми маємо бак на п'ять літрів солярки. Як зазначає виробник даного виробу, він споживає від двохсот до п'ятисот грамів солярки на одну годину роботи, в залежності від того, з якою швидкістю буде крутитись вентилятор. Дуже просте ергономічне управління, всього лиш навсього дві клавіші включення-виключення та регуляцію е, потужності вентилятора. Е, від себе хочу додати, що даний виріб е, мусить завжди бути під чиюсь, е, під чимось наглядом. Я би не рекомендував залишати його е, без е, присутності. І також зверніть увагу, що ми вже його тестували, запускали. Ось ця труба вихлопна, вона нагрівається до ста шістдесяти градусів і більше. Тобто ви маєте реально розуміти, що вона гаряча, об неї можна попектися, і обов'язково її треба захистити від дерева чи інших легкозаймистих предметів. Це наш варіант розташування цього обігрівача для тесту. Вихлопні гази ми обов'язково мусимо виводити назовні. До речі, вони не є димні. Отже, подаємо плюс з мінусом на виріб. Індикація засвітилася, включаємо на один раз кнопку ON і чекаємо, поки цей прилад запуститься. Разом з ним в комплекті йде дуже багато речей, фітінгів, які можна побачити на фотографіях, щоб встановити цей обігрівач. Встановлювати його можете як ззовні, так і зсередини. Він не є водонепроникний, тому маєте попіклуватися про те, щоб його не мочив дощ. І, відповідно, можете тоді завести через ось цей отвір тепло всередину місця, де ви будете грітися. Але в такому випадку він буде нагрівати довше приміщення, тому що він буде брати холодне повітря ззовні. Якщо ж його встановлювати всередині тої площі, яку ви будете обігрівати, Він буде забирати вже підігріте повітря і робити його ще гарячішим. Не забувайте про техніку безпеки. Зараз воно запуститься, ми покажемо далі, як виглядає його робота. Температура зараз в приміщенні на даний момент приблизно п'ятнадцять градусів. Коли вебасто працює, ви чуєте такий звук цокання. Це цокає саме паливний насос, який подає солярку а, у сам обігрівач. Видає саме ця модель, яку ви бачите на відео, вісім кіловат, так зазначив її виробник. За споживання солярки я вам казав, воно відрізняється від того, з якою інтенсивністю ви будете використовувати даний обігрівач. Також хочу додати, що бачив відео в інтернеті, як люди використовують для обігріву а, переробку. Інформації, як працює даний виріб на переробці, ми не маємо. Вихлоп від даної пічки не є димним. Тобто з звичайної солярки з заправки ОККО, ось диму не видно взагалі. Є трошки мінімальний гул через трубу. Повітря це досить тепле, я думаю, його можна додатково використовувати для сушки одягу, спорядження. Ось це робочий звук уже вебасто, яке запустилося. А, пройшло приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин після його а, вмикання. А, температура ось вихідного повітря зараз на даний момент градусів сто сорок. Дуже сильно пече в руки, я точно не можу сказати. А градусник показує двадцять градусів. Ну, тобто, для того, щоб переконатися, як зашвидко він гріє, треба довше просто-напросто ним користуватися. Температура вихлопної труби десь сто сімдесят градусів Цельсія. Що ми можемо сказати про даний прилад? Він нам подобається, ми рахуємо його цілком робочим і е, альтернативним методом обігріву е, для наших бійців, які у польових умовах е, можуть його використовувати на максимальну е, корисну для себе потужність. Е, якщо вас цікавить даний виріб, звертайтеся за посиланнями під відео, ми вам допоможемо е, у придбанні е, такого обігрівача.